Важко. Все время треба бути на чеку, то що і FPV-шки достають вже ж до нас, ну і все, і ракети літають. Все, що хочеш.
Так, цього року виходить на посівну тракторист Олександр. Чоловік працює на полях за 10 кілометрів від лінії фронту в Комишуваській громаді Запорізької області. І з кожним сезоном, зізнається, працювати стає все складніше.
Або як обстрілюють, теж ховаємося. Або в посадку, або десь від'їжджаємо. Ну, на цій посівній ще ні разу не попадав, а так попадав вже 7 разів. Під обстріли.
Директор цього підприємства Віталій Лупинос каже, протягом 12 років на 2000 гектарів вирощують пшеницю, ріпак, сонях і сочевицю. Ділиться, хоч до роботи в умовах війни вже адаптувались, цей рік приніс нові втрати.
Є такі участки, які приближені до лінії оборони, де ми взагалі вже не можемо зайти, де нам заважають і FPV-хи, і прильоти РСЗВ. Ну, а так, поки де можемо, ми працюємо. У нас було в цьому році і поле згоріло з ячмінем, було. Обстріляні поля, де розкидані боєприпаси, касети.
А на додачу до небезпеки для життя, яка постійно чатує на аграріїв, додалася ще й економічна загроза. Віталій Лупинос каже, врожайність через засуху сильно зменшилась.
В цьому році, значить, дивіться, ріпаки орієнтовно десь 22-25 центнера на круг, пшенички десь орієнтовно 42-43, сочевиця не дуже, по 11 дала, ну, теж їй не хватило трошки налитися. Ну, а соняшники ми ще не докосили, ще не можу вам сказати. Ну, якщо вийдемо на круг, ну, я не знаю, там, може десь 10 центнер, це дуже для цього року буде гарно.
Аграрій розповідає, нині, аби засіяти гектар пшениці, треба щонайменше 12 тисяч гривень на посівний матеріал і добрива. Тож через значні витрати працюють майже в нуль.
В тому році Державний аграрний реєстр нам допоміг по 2 тисячі гривень на 1 гектар, це зона активних бойових дій, і по 1000 гривень на гектар зона можливих бойових дій.
В цьому році подавались?
Да, подали, також очікуємо. Ризики воно трохи це все не перекривають, де там перериті лінії оборони землі, де якісь обставини, куди ми не зможемо заїжджати, працювати.
Та цього року програма дотацій для аграріїв з прифронтових територій зазнала змін. Як пояснила директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Валентина Крамаренко, суму виплат зрівняли.
В цьому році це була активні і можливі 1000 гривень на гектар. Могли подаватися на цю підтримку аграрії усі від там 1 і до там тисяч гектарів. Так, є певні умови, це підтримка розрахована тільки на засіяні, засаджені під врожай поточного року. І тільки це рілля, парники та якщо підприємство вирощує багаторічне насадження.
Валентина Крамаренко каже, торік фермери подали трохи більше 300 заявок на державну дотацію. Цьогоріч вже 415. Нині всі вони передані на розгляд до Міністерства агрополітики. Кошти мають надійти на рахунки підприємств до нового року. І витратити їх фермери можуть на свій розсуд.
Якщо яка сума прийде, будемо дивитися, мабуть, або добрив купимо, або там дизельного палива, там таке. Конкретно іменно на підприємство ми їх потратимо. Ну, ми такого великого прям не розраховуємо, ну там плюс-мінус якийсь там копійчина прийде і дякую за те.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.